Друзі мої хороші, доброго дня! Я тут зрозуміла, що сорочка – це петлічка friendly одяг. Дуже зручно. Я знаю, що ви чекали на нове відео. Це відео буде про лісову пісню. І я розберу цей твір як філософ, тому що я не філолог, але в філософії щось знаю. От, і повірте мені, якщо ви читали його в школі, вам варто перечитати його в дорослості, тому що цей твір має в собі набагато більше, ніж здається на перший погляд. Коли я читала анотації, я навмисно не читала, що інші пишуть про сенс лісової пісні, тому що це трошечки збиває з твого власного погляду. І часто в анотаціях я бачила щось про ліси, про природу і оце от все. І мені здається, що це надзвичайно примітивний погляд на лісову пісню. Нещодавно я також була на виставі, це було декілька місяців тому, і саме вона нагадала мені про цей геніальний, прекрасний, чудовий твір і спонукала його перечитати. Значить, в мене тут є дошка, на якій я буду вам показувати дещо. В творі є два світи. Світ людей. Це я так схематично малюю, я не художник, знаєте. От, і в нас є світ інший, ліс. От тут, типу, ялиночка. Ви поняли, да? Ці світи максимально різні, можна сказати, протилежності один одному. Світ людей прагматичний, впорядкований, піддається раціо, позбавлений чуттєвості, смертний, приземлений, обмежений. Це світ форм. Світ лісу – це світ ідей, творчості, чуттєвого досвіду, безсмертний, вічний, світ хаосу, світ творчості. Якщо ми уявимо, що між цими двома світами є якийсь уявний тонкий бар'єр, то єдина людина, яка могла між ними вільно подорожувати, це в нас був дядько Лев. Тут це типу борода. Неодноразово дядько Лев казав, що всякий скарб іде з лісу. Це означає, що ліс – це місце, де можна здобути скарби, тобто знання, але також це місце, там, де може бути небезпечно. І щоб там себе почувати впевнено, треба мати щось всередині важливе, щоб було очевидно в дядька Лева. Ми з вами підійдемо до того, що ж там треба було мати. Які в нас ще є персонажі? Давайте подивимось на Мавку. Мавка – це втілення фемінної енергії. Вона, як і те середовище, в якому вона живе, дуже творча, вона може давати життя, вона сповнена сили і енергії, але ця сила може бути як силою творця, так і руйнівною силою, тому що мавка, вона не тільки щось створює, дає життя природі, лісу, вона ще й може вбивати, так само, як і всі створіння в цьому лісі. Тобто вони дають життя, але також його і забирають.
Поєднання двох протилежностей. Вона живе співвідносно з циклами природи, а значить, вона живе співвідносно зі своїм єством. І це дає їй дуже великий запас творчої енергії. Її безсмертність я б не сприймала буквально в творі, мені здається, це скоріше метафора на те, що вона не зовсім розуміє ціну часу. Вона не знає, коли вона народилась, вона не знає, чи вона взагалі здатна померти. І тому всі її переживання якісь мінливі. Часто в творі наводяться приклади там весняного вітру, чогось такого мінливого, що сьогодні є, завтра нема. І їй хотілося відчути щось більш стале, їй хотілося пережити справжнє почуття і таким чином обрести душу. А в той же час в нас є Килина і мати Лукаша. Це хай буде мати, а оце буде Килина. Вони обидві істинні представниці людського світу. Вони відірвані від своєї жіночності. Мати Лукаша взяла на себе функції голови родини, і вона, в принципі, забула, як це мати здатність переживати чуттєві досвіди. Вона сприймає ліс як загрозу, і в них обох виключно споживацьке ставлення до тих благ, яке може дати ліс. І не тільки воно споживацьке, воно ще й дуже пласке і вузьколобе розуміння того, що може бути. Вони звертають увагу тільки на зовнішнє. Зверніть увагу, що матері Лукаша сподобалась Килина за те, що вона була працьовита, і за те, що в неї була корова. І вона, типу, якби була вигідною партією. На те, яка вона людина, ніхто сильно особливо не звертав увагу. Тобто в них обох нема оцієї от тяги дізнаватись більше і дивитись вглиб. Що стосується Килини, в неї є її хитра ціль вийти заміж і прилаштувати себе і своїх дітей, і свою жіночність вона використовує виключно як засіб досягнення цілей, що теж є токсичним способом проживати себе. Якщо ми візьмемо Лукаша, Лукаш якби на роздоріжжі. Він молодий, в нього є сопілка, він на ній грає. Зверніть також увагу на те, що мавку від сну розбудила саме його сопілка, його гра. І він ще з'ясовує, хто він такий. І його розтягує в різні боки. З одного боку, в нього є оця творча іскра, яка є частинкою світу ідей, хаосу і творчості. Це гра на сопілці. Йому дуже добре це вдається. З іншого боку, він зі світу людей, і в нього є оця от прагматична вся історія.
І він має знайти баланс. Це його задача, його арка в творі. Стати цілісним і поєднати ці дві свої риси. Єдиний з людей в цьому творі, кому це вдалося, це дядько Лев, тому що він живе співвідносно свого єства, він живе в гармонії з собою, він дуже добре розуміє, хто він, що він, на що він живе, він себе комфортно почуває в обох світах, він може ними подорожувати, він може видобувати як знання, так і якісь матеріальні блага в обох світах. І при цьому, знаєте, життя – це постійні коливання, зміни. І коли у вас розбалансовуються ці дві частинки вашого життя, то буває непереливки. І зверніть увагу на те, що дядько Лев зміг ці два світи привести в гармонію, так, щоб вони могли мирно співіснувати один з одним. Так, щоб обмежити токсичний вплив людського світу на ліс, але також обмежити загрозливий вплив світу ідей і хаосу на людський світ. Це дуже важлива деталь. Що відбувається в творі? Мавка прокидається від зимового сну, від співу сопілки Лукаша. Це дуже важлива деталь, що саме спів сопілки Лукаша її будить. Для неї це одночасно щось знайоме і щось нове, тому що ця творча іскра, яка є в сопілки, в грі, в музиці, це той світ чуттєвий, який їй дуже добре відомий, але з іншого боку, цей чуттєвий світ відрізняється від її світу. Це породжує в неї як мінімум цікавість. Їй було дуже цікаво подивитись на того, хто грає на сопілці. І вона вважала цю гру, оце от чуттєве переживання, яке Лукаш передавав через гру сопілки, чуттєве сприйняття світу красивим. І саме тому вона була впевнена, що той, хто грає, це теж має бути красивим. Я не думаю, що тут справа була в зовнішності, це варто сприймати метафорично. Лукаш же, в свою чергу, він ще не з'ясував, хто він, як йому жити, як йому бути, що йому обирати. І він ще формується. Мавка пробуджує в ньому цю творчу іскру, яка йому подобається, яка дарує йому легкість і свободу. Зауважте, що лісовик каже, що світ лісу – це світ вільних створінь, свободи. Свободи жити так, як ти хочеш, буквально треба розуміти. А світ людей – це світ рабський, там, де люди прогнулись під впливом обставин і якихось фізичних штук і не бачать далі якихось фізичних речей і фізичного прагматичного світу. Не здатні осягнути всю глибину життя і життєвого досвіду. Так от, Лукаша розриває. З одного боку є дядька Лев і Мавка, які його перетягують на бік його творчої частини особистості, але при цьому вони якби сильно його не запрошують і не змушують. Вони просто є, і йому подобається проявляти цю свою частинку поруч з ними.
До речі, така ще цікава історія, що дядько Лев не тільки мав знання, він ще й ними охоче ділився. Це справжній мудрець, духовний наставник, а можливо, символ самості Лукаша. В той же час Килина і мати Лукаша діють на нього через маніпуляції, через тиск. І так виходить, що, розумієте, свобода – це відповідальність. Коли всі хочуть свободи, вони не розуміють, що це дар і прокляття одночасно. Тому що коли ти вільний, ти правда вільний обирати все, що ти хочеш. І Лукаш не витримує цього тягаря свободи, не витримує оцього, ну, якби він вибрав мавку і цей спосіб життя, йому б довелося докорінно змінити ті усталені норми, за якими жила його родина. І він не зміг піти за цим вибором. Його перетягнули на темний бік його особистості, тіньовий. Тому що Лукаш потенційно, який він міг би бути, це творча особистість, яка розкрила свій потенціал і живе згідно зі своєю природою. А тіньовий Лукаш – це от такий самий, як мама його і Килина. Задовбаний життям, прагматичний, нездатний до чуттєвого досвіду. Він кидає гру на сопілці, він в це все темне провалля провалюється, вибачте за тавтологію. Він зраджує мавку, що значить зрадити і себе, і свою цю творчу частину. Розумієте, в творі, якби він просто кинув грати на сопілці, це було б не так трагічно і не так боляче, якби він ще й не зрадив їй з Килиною. Він бере Килину заміж, що метафорично значить, робить свій вибір. Він робить вибір бути в світі людей і знехтувати тими дарами і цінностями, і знаннями, які є в світі лісу. Що стосується Мавки, вона вперше зіштовхується з таким сильним досвідом кохання. І як вона сама каже, що огнисте диво в неї запалало, тобто це кохання відкрило в ній потенціал її власної душі. Розумієте, коли ми в когось закохуємось, ми помилково думаємо, що ми здатні відчувати кохання через ту людину, в яку ми закохались. Але ні, ці люди, які пробуджують в нас такі почуття, приходять в наше життя для того, щоб показати нам, що здатні відчувати ми, які ми. І через цей досвід Мавка розуміє, ну як вона ще не розуміє, але вона відкриває в собі оцю здатність кохати, вона відкриває в собі оцю здатність тягнутись до світла і до добра. Адже Мавка – це дух лісу, дух природи, і в неї є частинка матері природи, що означає, що вона може як давати життя, так його і забирати. І зверніть увагу, що вона не забирала життя протягом твору. Вона вибирала завжди давати його, рятувати і бути вірній своїм почуттям. Проблеми в неї починаються тоді, коли вона починає собі зраджувати, коли вона метафорично переодягається в людський одяг, що означає, вона зраджує частинку себе, відрікається від того, хто вона, і для того, щоб її прийняли. Вона просто хотіла, щоб її прийняли. А оця історія з польовою русалкою, віддає свою кров, вона жертвує частинкою своєї особистості, своєю творчою іскрою і своїм єством заради того, щоб отримати взаємне кохання.
Людини, яка була не варта не те, що її, а й самої себе. Мавка там казала, що ти не можеш життям своїм дорівнятись до того, який ти. Тому що вона в ньому бачила кращий його бік. Проблематика Лукаша полягає в тому, що він мав би обрати оцей кращий свій бік і дорівнятись своїм життям до того, що в ньому бачила Мавка, з допомогою її віри в нього. Це дуже багато значить для чоловіка. І прийти до гармонійного співіснування двох його частинок, його людської природи і його творчої природи. А проблема Мавки в тому, що вона мала усвідомити свою красу через це кохання і не намагатись шукати прийняття. Врешті-решт, вони обидва пройшли випробування коханням, і Мавка в кінці перероджується, а Лукаш помирає. Що означає, що Лукаш випробування не пройшов, а Мавка пройшла. Цікаво, що спершу вона хоче відмовитись від цього досвіду, який вона пройшла, тому що він для неї був болючий і сповнений страждань. Але потім вона усвідомлює, що якщо вона відмовиться від цього досвіду, вона відмовиться і від себе, тому що цей досвід змінив її. Ну, саме тому її забирає той, що в скалі сидить, тому що вона, якби відмовляючись від цього досвіду, відмовляється від своєї душі і тому стає мертвою. А дядько Лев вже ж казав, що в таких лісових створінь нема душі. І Мавка розуміє, що якраз таки цей болючий досвід, це страждання подарувало їй душу, знання про те, що вона в неї є, знання про те, що вона здатна на такі високі, красиві почуття. І вона залишається вірною своїм почуттям, що говорить про те, що вона дійсно переживала справжнє кохання там, де вона готова була кохати і не отримувати назад. Тому що, якщо ми звернемо увагу, вона віддає більшу частину твору, а від Лукаша вона взагалі мало що отримує, крім співу сопілки. І навіть попри те, що він її зраджує, навіть попри те, що він робить їй боляче, вона все одно залишається вірною своєму коханню і рятує його, коли його перетворюють на вовка. Його перетворення на вовка не варто розуміти буквально, це скоріше його такий скажений блукаючий стан, коли ти усвідомлюєш, що типу щось пішло не так, ти зробив якусь велику помилку, але ти не можеш розібратись, що взагалі відбувається. І в кінці, коли Мавка перетворюється на вербу від журби, це типова метафора для української літератури, і її якби тіло згоряє, вона перероджується в дійсно безсмертний дух. Вона стає кимось іншим. Тобто вона не помирає, вона продовжує жити, тільки вона вже якби на вищому рівні. В той час, коли Лукаш, після того, як він повернувся зі свого вовчого блукання, бачить, що дядько Лев помер, угоду між цими двома світами порушено, і ліс став небезпечним для людей місцем. Тому що дядько Лев, вочевидь, мав знання, як зі світу хаосу, зі своєї творчої іскри взяти найкраще.
Але при цьому, як себе поводити з тими негативними сторонами, які можуть бути в цієї частинки вашої особистості. А так завжди буває, що в нас з вами є речі, які нам в собі подобаються, і ми хочемо їх більше, але є речі, які нам в собі не подобаються. І дядько Лев прекрасно знав, як дати цьому раду. Ну, це метафорично показується в творі. І все. Цей світ хаосу стає небезпечним, тому що втрачене знання того, як працювати з цією частиною своєї особистості. Якщо чесно, мені навіть здається, що цей твір про Лукаша, тому що він припустився помилки. І в кінці твору нам показують, що помилка, яку він зробив, була фатальна, тому що він буквально втрачає свою долю, він втрачає своє майбутнє. Цю угоду порушено, знання втрачено, все. Це вже неможливо виправити. І він згадує про свою творчу частину особистості, але це його вже не рятує. І тому він помирає, що метафорично означає, що він загубив себе, свій шанс на цілісність і дуже сильно відірвався від свого єства, не впорався з досвідом кохання, не пройшов його гідно. А на килину з матір'ю Лукаша нападають злидні, тому що люди, які дивляться так на світ, повністю закриті до чуттєвого сприйняття, чуттєвого досвіду, і які дивляться на світ прагматично і споживацьки, вони просто приречені на те, щоб бути нещасними. От вам і метафоричний сенс лісової пісні. Насправді там дуже багато деталей, я могла б годинами говорити про те, що значить оця деталь, оця деталь. Це дуже цікавий твір, і все, що там відбувається, не варто сприймати буквально. Але я сподіваюся, що якщо ви подивитесь це моє відео, вам захочеться перечитати книжку, то ці от мої от підказочки, на що можна звернути увагу, допоможуть вам розкрити цей твір для себе з іншого боку. Так, а тепер, пожалуйста, лайк, підписка, колокольчик. І якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поширте його, тому що в мене молодий юний канал, і ну, треба його просувати. І ще скажіть, пожалуйста, як вам більше подобається, вертикальне відео чи отаке відео. От, чекаю на ваші коментарі, буду відповідати. Дуже мені цікаво, що ви мені на це все скажете. Все, цьомаю, обіймаю, па-па!